Вітаю.
Як от українці зможуть відчути на своїх гаманцях от такі зміни, за які будуть голосувати вже тридцять першого травня?
А, ну, по-перше, тут мова йде про підвищення тарифу на електроенергію, тому слід розділити українців, якщо з точки зору споживання, на три основні групи. Перша група – це сегмент малозабезпечених людей, але, в принципі, вони споживають невелику частину електроенергії, тобто в середньому десь сто-сто п'ятдесят кіловат на місяць. Для них це там здорожчання вартості електроенергії складе там, приблизно сто гривень щомісяця. Але, в принципі, такі, для таких людей навіть сто гривень – це досить великі гроші, тому що, ну, у них досить низький рівень доходів, тому необхідно державі розробляти механізми підтримки такої соціальної групи, ну, брати досвід інших країн, наприклад, виплата так званих електричних грошей, це коли там на одне домогосподарство з невеличким, з невеликим рівнем доходів, наприклад, пенсіонерам, які отримують пенсію менше середньої, багатодітним сім'ям, інвалідам, виплачувати десь там до двохсот гривень на місяць для того, щоб компенсувати оцю різницю в зростанні вартості тарифу. Ну, це має бути окрема така соціальна політика держави. Якщо брати таку середню групу споживачів, це які споживають двісті п'ятдесят-триста кіловат, ну, для них це буде вже більш болісне, відчутне збільшення тарифу на електроенергію. Але тут має включатися механізм субсидій. Тобто, якщо у людини там низькі доходи, вона має тоді включати свої витрати на електроенергію до складу комунальних витрат і, в принципі, отримувати субсидію в тому встановленому порядку. Якщо у людини там досить високі доходи, вона може дозволити собі додаткову витрату там двохсот-двохсот п'ятдесяти гривень на місяць на електроенергію, ну тоді, в принципі, суттєвого впливу для таких людей зростання тарифу не, не, не справить. Ну і третя група споживачів – це ті, які зараз дотуються за допомогою соціального тарифу, але насправді вони є досить заможними. Це приблизно п'ять-шість відсотків споживачів, які е, споживають дуже багато електроенергії, більше п'ятнадцяти тисяч кіловат на рік, е, тобто на місяць це сотні кіловат, які вони, в принципі, витрачають непродуктивно. Ну, це великі будинки з басейнами, які підігріваються електрикою, з електричними саунами тощо. Тобто це приблизно п'ять відсотків заможних українців, які зараз споживають електроенергію за соціальним тарифом. Держава витрачає щороку на дотацію таких домогосподарств, ну, мільярди гривень на рік. Тобто замість того, щоб ці гроші витрачати на підтримку от першої групи споживачів, про яких я казав, для яких там сто гривень це е, і досі досить великі, велика сума, держава витрачає мільярди гривень на дотування от, е, тих е, великих споживачів, які, у, у у яких є достатній, достатній рівень доходів. Тому для цієї третьої групи необхідно вводити так званий, ну, ринковий тариф, але я так розумію, що поки що цього не буде. Але, в принципі, до цього треба готуватися, тобто ті споживачі, там п'ять відсотків заможних, заможних українців, які можуть платити за електроенергію, вони мають платити ринкову ціну. Всім іншим держава має допомагати або шляхом субсидій, якщо середній рівень доходів низький, або шляхом от, роздачі так званих електричних грошей, коли там по сто, по двісті гривень малозабезпеченим пенсіонерам, ці малозабезпеченим сім'ям видається для того, щоб компенсувати цю різницю.
Вже стало зрозуміло, що якщо виходити з питання, як це відчують українці, то потрібно вже виходити з тієї градації, яку ви тільки-но перерахували. Але якщо брати вже ту сторону, як це відчує держава, чи відчує вона якісь суттєві зміни із такими тарифами?
Ну, держава дійсно відчує, тому що а, перехід на більш модернізовані тарифи, вони дозволять а, підвищити рівень надходжень а, грошових коштів за спожиту електроенергію від населення. А, тут один важливий момент. В попередні роки а, а, досить низький тариф на електроенергію для населення, він субсидіювався за допомогою промисловості. Тобто це було таке перехресне субсидіювання. Промисловість фактично дотувала низький тариф для населення. Але зараз ми бачимо, що промисловість вона значною мірою знищена, частина промисловості зупинена. Тобто таких вже потужностей промислових, які б могли формувати необхідну фінансову підтримку і дотацію вартості електроенергії для населення, такої вже промисловості у нас наразі немає, вона знищена війною. Ну, крім того, величезні інфраструктурні руйнації відбулись в енергетичному секторі. Там більше п'ятдесят відсотків транспортних мереж електроенергії – це Укренерго, підстанції, трансформатори, вони знищені під час ракетних ударів, їх необхідно відновлювати. Для цього потрібні величезні кошти. Частину коштів нам дають наші, наші західні партнери, але ми прекрасно розуміємо, що наші е, західні партнери не можуть, не можуть профінансувати сто відсотків відбудову нашої енергетичної системи. Вони можуть дати там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від необхідної суми. Решту коштів ми мусимо, мусимо знайти самі. Ну і крім того, Енергоатом, він фактично зараз в режимі покладених соціальних зобов'язань продає електроенергію, яку генерує для потреб населення по п'ятнадцять копійок. Ну, решта тарифу – це транспортування. Тобто сама електроенергія, яку генерує Енергоатом, яку споживає населення, вона коштує лише п'ятнадцять копійок, а решта – це тариф на транспортування цієї електроенергії до споживачів. Тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо, ну, Енергоатом буде отримувати по п'ятнадцять копійок за кіловат, то у нього фактично не буде ну, обігових коштів для того, щоб проводити модернізацію, відновлення і таке інше. А ми тут теж є певні проблеми, тому що ядерне паливо раніше утилізувалося в Росії, зараз нам необхідно знаходити кошти для того, щоб його утилізовувати вже в Україні. Ну і, по-друге, це модернізація атомних електростанцій. Це вже застарілі радянські атомні електростанції, там енергоблокам вже по сорок-п'ятдесят років. Необхідно вже зараз закладати, не створювати спеціальний енергетичний фонд для того, щоб відновлювати, відбудовувати і модернізовувати атомну енергетику. Для того теж потрібні фінансові ресурси.
Ну, підбиваючи підсумок, от головна причина, яка саме спричинила вже анонсоване підвищення, підвищення цін.
Я думаю, що головна причина – це необхідність відбудови зруйнованої інфраструктури. Це по-перше. По-друге, вже застарілість самого тарифу, який не змінювався вже там декілька років. І фактично ковід поставив на паузу цей процес перегляду тарифу на електроенергію. Третє – це суттєві зміни в структурі енергоринку, тобто зменшення кількості промислових споживачів, які сплачують ринкову ціну, і певна криза з обіговими коштами в системі атомної генерації. Тобто атомній енергетиці потрібні кошти для того, щоб, для того, щоб безпечно, безпечно генерувати електроенергію і надавати відповідні послуги.